Где наш ребенок? Вань! Ты где?
Ох, лепота.
Это, по-моему, был покруче рафта, я тобі хочу сказати.
О, бог ты мой.
Потім не хочеться просто пролегати.
О, бог. О, это воно. Ой-ой-ой-ой-ой. Так. А де наша?
Бачиш? Укрнафта. Это ж живуть.
Мама, смотри! Да быстрее, ты сейчас. А Ваня спрятался.
Ой, она сейчас. Ой!
Воно ж воно. Ух ты, ёлки-палки.
Це добрий ранок такий. Ох, лепота. В нас чудотворна мандрівка для здоров'я, по-перше, по горам. В нас є строгий маршрут. Ми його зараз закінчуємо. От тут десь буде перевал тимчасовий. І будемо планувати інший маршрут. Дивіться, тут вже хтось був до нас. Фу, я не можу передати, яке тут чисте повітря. Я не можу передати емоції, навіть які я відчуваю зараз, але щось коїться внутрі мене. Щось таке дивне, чудотворне, <laughs> напевне, дуже-дуже гарний стан в мене зараз. Я хочу сказати, ми пройшли дуже багато сьогодні вже кілометрів. І зараз по годиннику я бачу кілометр 300, це висота по відношенню з морем. Сьогодні не складний, а дуже-дуже щасливий день для мене і для моєї команди тут, на місці в горах. На жаль, я не можу сказати локацію свою, от, але це дуже дивовижно, це Україна. Я дуже пишаюсь простором. Я сьогодні трошки був в такому напруженому становищі, коли я побачив ялинки, які підрізали, коріння викинули. Ну, це таке. Я буду Я просто згадую, мені свербить аж в душі. Буду писати, я буду дзвонити людям, питати, чому вони так зробили. Ще раз хочу показати, там в нас підножжя гори Петріс. Ну а до річки ми сьогодні не дійшли, тому що погода, температура і та голодні всі. Та і я теж. Привал тимчасовий. І будемо планувати інший маршрут. Дивіться, тут вже хтось був до нас. Фу, я не можу передати, яке тут чисте повітря. Я не можу передати емоції, навіть які я відчуваю зараз, але щось коїться внутрі мене. Щось таке дивне, чудотворне, напевне, дуже-дуже гарний стан в мене зараз. Я хочу сказати, ми пройшли дуже багато сьогодні вже кілометрів. І зараз по годиннику я бачу кілометр 300, це висота по відношенню з морем. Вже дев'ятий час, а я не хочу до суспільства. Я хочу тут залишитись. І ще один готель, де зупиняємось.